Петров, коли ти уже забереш свої валізи? Місяць пройшов із розлучення, а вони всі таки валяються тут. Що ти говориш? Ти що, з глузду з'їхав? Як тільки за тобою зачинилися двері, я вперше відчула щастя. А ти сам як? Знайшов собі нову? Та я на побачення зібралася. Все гаразд. Завтра забереш свої речі. Олена дивилася у вікно, допиваючи каву, що залишилась. Звичайно, вона збрехала про побачення. Ну, є там один, який ніяк не вгамується. То в театр покличе, то повечеряти. Але він бачив себе у дзеркалі. Олені уже 43. І вона надію втрачати не збиралася. Але їй справді полегшало. Не доводиться постійно готувати, прати брудні речі, прибирати за чоловіком, а всі ці скандали дістали. Діти допомогли б? Не знала Олена. Має молодшого брата, який народився з серйозними проблемами. І все дитинство вона спостерігала за тим, як мучилися її батьки з Єгором. Оскільки вся увага приділялася братові, Олена запропонувала одного разу віддати його в спеціальний лікувальний центр. Але мама вигнала її з дому зі словами «бездушна та безсердечна». Довгі роки вона боялася спадковості, але, залишившись одна, вона раптом зрозуміла, що дуже вже їй хочеться дитини. З чоловіком вона розлучилася, тому що той зраджував її. Мама Лену не підтримала. Петров, ти чому не прийшов учора? Ах, побачення, та що ти говориш? Слухай, я тут про дитину подумала. Все-таки ти мав рацію. Треба було нам народити дитину. Що? Їдеш? Навіщо? Чоловік увірвався додому, обійняв Олену, і вони стали крутитися в передпокої. Олено, я так сильно люблю тебе, ти навіть не уявляєш. Я більше ніколи не піду від тебе, ніколи, обіцяю. Через 9 місяців у сім'ї Петрових трапилася довгоочікувана подія. Народився здоровий та веселий малюк.